Вітаю, це програма «Hot News». Про останні події дивіться далі у студії Вікторія Ляшевська. В західних областях України протестувальники захоплюють державні установи. Позачергове засідання Верховної Ради відбудеться у вівторок. Попередні переговори між українським президентом та представниками опозиції не дали конкретних результатів. В Одесі правоохоронці затримали начальника одного з ЖКСів за хабарництво. Президент України Віктор Янукович звільнив Андрія Клюєва з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони України та призначив його главою адміністрації президента. Відповідні укази розміщено на офіційному сайті глави держави. В західних областях України протестувальники захоплюють державні установи. Люди вже взяли під контроль Львівську, Рівненську обласні державні адміністрації. У ряді інших областей протистояння триває. В Одесі міліція посилено охороняє будівлю облдержадміністрації. Далі матеріали з регіонів, де відбуваються гарячі події. Львів – одне з кількох міст України, де протестувальники взяли під контроль будівлю облдержадміністрації. Демонстранти сформували власні органи самооборони та Народну раду Львівської області. Вона взяла на себе функції влади замість губернатора. Під стінами Львівської облдержадміністрації почали розгортати додаткові укріплення і барикади з метою попередити провокації чи штурм міліції. Під тиском протестувальників голова Львівської облдержадміністрації Олег Сало написав заяву на звільнення, але згодом відкликав свій підпис. Демонстранти також вимагали від керівника Львівської обласної міліції написати заяву про звільнення. Подібна ситуація відбувається і у Рівному. Кілька тисяч людей захопили будівлю облдержадміністрації. Вони вимагали, щоб всі чиновники склали повноваження. Із протестувальниками зустрілися заступники губернатора. Переговори тривали понад 3 години. Після чого в адміністрації повідомили – всі службовці подали у відставку.
Щоб не відбулося кровопролиття і не загинули люди ні в чому не винні, приймаю рішення і зараз напишу заяву.
Далі аматорські кадри захоплення облдержадміністрації у Черкасах. Мітингувальники захопили перший поверх приміщення, але додаткові загони «Беркуту» розігнали їх і звільнили будівлю. Кількох активістів затримали. За фактом масових заворушень прокуратура міста почала кримінальне провадження.
Увага українців сьогодні прикута до регіонів, де панують локальні захоплення державних установ, а також будівель міністерств. Є повідомлення, що активісти Євромайдану захопили будівлю Мінагрополітики в Києві, в якій облаштували штаб Національної гвардії. Дії активістів засудив очільник міністерства Микола Присяжнюк. За його словами, це блокує гарантування продовольчої безпеки в країні.
Шибки вибиті в дверях, пошкоджений пропускний пункт, розбите шкло, двері забарикадовані інші.
Позачергове засідання Верховної Ради відбудеться у вівторок. Народним депутатам необхідно повернутись з канікул і зібратися, щоб знайти шляхи виходу з політичної кризи. Про це Віктор Янукович сказав напередодні спікеру Володимиру Рибаку.
Ситуація вимагає негайного врегулювання. По-перше, треба війти в рамки закону всім. І по-друге, безумовно, є політична площадка, Верховна Рада, в Верховній Раді. Я просив би вас закликати депутатів зібратися і обговорити цю ситуацію.
Як стало відомо, на позачерговій сесії парламенту питання про запровадження в країні надзвичайного стану не розглядатимуть. Спікер Володимир Рибак в інтерв'ю телеканалу «Рада» наголосив, що на порядку денному лише питання вирішення політичної кризи в Україні мирним шляхом.
Обе стороны отступают. Значит, оппозиция контролирует ситуацию, чтобы не было нападений на милицию, а президент уступает в части изменения законов, которые вызвали такое недовольство людей. Второй этап стратегический, который заключается в том, что президент соглашается на изменение Конституции, которое существенно ослабит полномочия президента и увеличит полномочия парламента. Это то, что хочет оппозиция, то, что, на мой взгляд, правильно для такой страны, как Украина.
Попередні переговори між українським президентом та представниками опозиції розпочались із значним запізненням, однак все ж відбулися. І про результати перемовин коментує міністр юстиції України.
На засіданні обговорювалося питання невідкладного звільнення незаконно захоплених приміщень, можливої амністії та інші питання, які зможуть розглянути народні депутати на позачерговій сесії парламенту, призначення якої сторони оцінили схвально. Також обговорювалось питання відповідальності уряду. Переговори будуть продовжені.
Тим часом на Міжнародному економічному форумі в Давосі Україну представляє прем'єр-міністр Микола Азаров. Хоча у зв'язку з подіями в Києві у більшості офіційних заходів він участі не брав.
Против нас действует не оппозиция, а боевики.
Проти нас діє не опозиція, а бойовики.
Это надо разделять.
Це треба розділяти.
Самая настоящая попытка государственного переворота осуществляется.
Здійснюється справжня спроба державного перевороту. І всі, хто підтримує цей переворот, мають чітко сказати: так, ми за скинення законної влади України, а не ховатися за мирні протестувальники і так далі.
И все, кто поддерживает этот переворот, должны четко сказать: да, мы за свержение законной власти Украины, а не прятаться за мирные протестующие и так далее.
Наразі в Україні перебуває єврокомісар з питань сусідства Штефан Фюле, а наступного тижня приїде верховний представник з питань зовнішньої політики ЄС Катрін Аштон. Посадовці візьмуть участь у переговорах влади та опозиції. Мера Білгород-Дністровського затримали під час отримання хабара. За повідомленням обласної прокуратури, міський голова вимагав у власника одного з приватного підприємств грошову винагороду за продовження договору оренди земельної ділянки. Зараз чиновник знаходиться під вартою до винесення вироку. Ігор Нановський залишається законним мером. І ще одна новина про хабарництво. На цей раз правоохоронці Малиновського району Одеси затримали начальника одного з ЖКСів. Він вимагав від жителя 1500 доларів, щоб узгодити дозвіл на розміщення тимчасового гаража. Винагороду отримав, а згодом і зізнався у скоєному. За фактом розпочато кримінальне провадження.
Внесені відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України та повідомлено про підозру. На теперішній час, згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України, вказана особа затримана та перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. Слідство триває.
Одеська міська рада включила до порядку денного позачергової сесії питання про звернення до президента країни з приводу політичної ситуації. Текст звернення поки не оголошувався. Раніше депутати планували прийняти тільки проект місцевого бюджету на поточний рік. Несподівано американський актор, екс-губернатор Каліфорнії, спортсмен Арнольд Шварценеггер записав відеозвернення для українців. Він побажав усім успіхів у мирному відстоюванні демократії і свободи.
I want to send a message to the people of the Ukraine to let them know that I wish them all the best of luck in their peaceful struggle for democracy and freedom. Peace.
Це були всі новини на цю годину. Нагадую про наші сайти odessaregionews.ua та mediaholding100.com. Хай щастить, побачимось.